До державного бюджету України найближчим часом надійде грант від США у розмірі майже 3,9 мільярда доларів. Міністр фінансів України Сергій Марченко та регіональний директор Світового банку у справах Східної Європи Боб Сом підписали угоду. Йдеться на сайті уряду. Сергій Марченко зауважив: вдячний США і команді Світового банку за співпрацю, результатом якої є мобілізація критично важливих ресурсів. Це необхідне та своєчасне фінансування для підтримки ліквідності держбюджету. Сповіщається, кошти спрямують на виплати співробітникам ДСНС, вчителям, працівникам державних органів, на підтримку першочергових соціальних видатків, виплати малозабезпеченим родинам, громадянам з інвалідністю, ВПО. Це перший транш прямої бюджетної підтримки від США у 2024 році. Запланований обсяг фінансової допомоги США на поточний рік сягає 7,8 мільярда доларів.